Голова комунального комітету Національної економічної палати у Варшаві Зенон Кічка має багатий досвід реалізації економічних проєктів, співфінансованих Європейським Союзом. Наприкінці минулого року саме з ініціативи цього комітету та Волинської агенції з залучення інвестицій створили першу на Волині платформу співпраці прикордонних районів. До складу об'єднання увійшли Ковельський, Турійський та Шацький райони області. А метою такої регіональної інтеграції визнали посилення ролі прикордонних територій в міжнародній співпраці та реалізацію конкретних проєктів із залучення зовнішніх інвестицій.
Bardzo duże nadzieje wiążę, wiążę z tą inicjatywą, tym bardziej, że w Polsce, w Wielkopolsce realizowany jest projekt, który realizuje współpracę dwudziestu dwóch samorządów.
Ми покладаємо великі надії на дану ініціативу. У Польщі, зокрема у Вількопольському воєводстві, вже є подібний приклад регіональної співпраці, який об'єднує двадцять два органи місцевого самоврядування.
Tam są gotowe doświadczenia, gotowe rozwiązania, które można tu przenieść.
Це повчальний досвід, і цей досвід можна застосовувати і в Україні. Житло, енергозбереження, водопровідно-каналізаційне господарство, управління відходами та місцева комунікація – такими є операційні напрямки майбутньої співпраці районів Волині з польськими партнерами.
Напевне, це перше на Волині і в Україні була реалізована така ініціатива, яка об'єднує райони для спільної цілі, тобто для соціально-економічного розвитку, для створення значного економічного потенціалу, який привабить і значних інвесторів до даних районів, і посилить роль даних районів у міжнародній співпраці.
Міжнародне економічне партнерство вимагає інноваційних підходів. Надважливим є й кадровий потенціал такої співпраці.
Зараз переходимо на новий рівень відносин, на новий рівень партнерства. Першою ластівкою в тому була співпраця саме Шацького району та інших районів Волинської області по програмі «Польща, Білорусь, Україна» дві тисячі сім - дві тисячі тринадцять, <clears throat> де вже закладалися фундаменти під серйозніші інфраструктурні проекти, це і каналізація, і дороги, і інші заходи. Ну і зараз от плануємо продовжувати дії, залучати серйозніші кошти, залучати серйозніших людей, експертів.
Окрім представників виконавчої влади та місцевого самоврядування районів, учасниками семінару були також спеціалісти обласного представництва Державної служби зайнятості.